Лікувально-діагностичний центр «Клініка святого Луки». Це багатопрофільна клініка з широким спектром медичних послуг як для дорослих, так і для дітей. У клініці святого Луки ви можете отримати консультацію лікаря будь-якої спеціальності. Сучасне діагностичне та лікувальне обладнання експертного класу провідних світових виробників. Досвідчені лікарі та дбайливе ставлення до кожного пацієнта – ось одні з основних переваг медичного центру. Ми попіклуємося про ваше здоров'я, адже цінуємо кожну можливість допомагати. До ваших послуг стаціонар, де створені усі умови для швидкого одужання. Комфортабельні палати з окремим санвузлом, відпочинкова зона, цілодобова фахова медична допомога та дбайливий догляд. Пропонуємо нашим пацієнтам найкращі умови лікування високого рівня.